Діви, привіт! Дивимось для вас листопад 2025 року, яким він для вас буде. Відео актуально по сонцю і по асценденту в Діві. Розпочинаємо з ваших енергій. Так. Той, хто повільний, виграє перегони. Будьте миром. Візьміть тайм-аут. Окей. Цікаво, так, все-таки у вас виходить. Тобто вам тут треба десь відступити на кілька кроків назад, десь потрібно бути все-таки відповідальним і діяти виключно своїми внутрішніми цілями. Бути миром – це про те, щоб нести цей спокій і мир у світ. Це не так просто, як здається. Це рівень просвітлення, <laughs> я б сказала. Але я думаю, для вас буде актуально найбільше це ось так. Той, хто йде повільно, той виграє марафон, і візьміть тайм-аут. Тобто не чекайте швидких результатів, чекайте результатів більш, хочеться мені сказати, результативних, вибачте мене за жахливість. Але сенс в результаті. Тобто, щоб ви отримали реально те, чого ви хочете. Можливо, на це просто піде трохи більше часу. Дивимось для вас особисте життя. Зразу вже жриця. Гроші і кар'єра. І порада. Особисте життя, жриця. Цікаво у вас виходить. Щось таємне, приховане, не афішоване. Для тих, хто в нас наразі самотній. Трійка чаш, вісьмірка мечів, туз мечів. В когось може прийти розуміння, що людина, з якою ви проводили час, не самотня, або вона від вас щось приховувала. Ось. Тому, ну, тут нові знайомства я б не рекомендувала вам насправді, бо не найкращий для цього час. В такому разі краще присвятіть себе своєму духовному розвитку. Таємним знанням, а не таємним коханцям. Для тих, хто вже в любовному трикутнику, як у вас ситуація? Ситуація почне змінюватися.
І ви будете саме причиною цих змін. Тобто ви тут будете пропонувати або стабільність, або давай розходимося, все, я не хочу. Тобто тут і партнеру самому важко насправді, і ну, тут є великий шанс, що людина реально вибере вас. Для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах. Так, королева мечів, шестірка мечів, дев'ятка. Тут бути запрошеними на якісь свято, на якісь посиденьки приємні, можливо, кудись поїздка, яку ви афішувати не будете. Не спішіть також в щось вкладатися разом з вашим партнером, не найкращий час для того, щоб витрачати великі суми грошей, тобто там покупки квартир, машин і все в тому роді, брати якісь великі кредити також на покупки. Зараз це взагалі не найкращий момент. Також тут ще може бути таке, що, наприклад, партнера кудись запросили, але без вас. І ви такі, тобто, а чого це? Наприклад, там на корпоратив немає плюс один. А що це таке? Чому це так? І партнер буде не в дуже приємній ситуації. Що робити? Виборювати ще ваш плюс один або не йти взагалі. Таке теж може бути. Взагалі, трошки така атмосфера. Ви очікуєте, що партнер вам щось дасть. Можливо, це перехід із якраз таки неафішованих стосунків по жриці в щось серйозне, але поки що людина не спішить це робити. Якщо ви ще не в шлюбі, якщо ще не було пропозиції, а просто там зустрічаєтесь якийсь час, то тут людина реально не спішить поки що робити вас офіційною чи офіційним. Що у вас по кар'єрі? Оп, п'ятірка жезлів. Для тих, хто зараз не працює. Так, можете не працювати через те, що втратили роботу або втратили заробіток. І тут момент треба ставати на біржу праці, отримувати виплати, шукати можливості знайти саме якусь фінансову допомогу. Від держави, можливо, вам щось положено.
Розглядайте всі можливі варіанти, якщо така ситуація у вас сталася. Для тих, хто в активному пошуку роботи. Може бути робота в інтернеті. Також, якщо ви маєте спеціальність, все, що зв'язано з мистецтвом, можливо, з езотерикою, з психологією, тут ви зможете знайти роботу, зможете знайти клієнтів, можливо, не стабільно, але місяць-два це вам дасть можливість отримувати кошти. Для тих, хто працює по найму. Ой, Боже, так багато емоцій. Тут здійснення вашої мети на цій роботі, вашої цілі, обійти конкурентів, отримати підвищення, тобто заслужити. Знаєте, коли вам заздрять в такому випадку на роботі, то ви реально розумієте, що ви десь високо, дуже високо стоїте. Тут досягти таки свого, стати відомим в своїй галузі, в своїй компанії. Для тих, хто працює сам на себе. Тут якісь старі клієнти до вас можуть повертатися, старі замовники, з якими може бути не дуже просто знайти спільну мову. Можуть хотіти від вас непонятно чого. Ось, і забирати у вас час на те, що ви могли б зробити щось корисніше. Тому тут дивіться вже, чи готові ви. Ну, бувають такі люди, з якими дуже складно працювати, ніби закінчив роботу і все, тобі заплатили і до побачення, але потім ті люди повертаються і ніби відмовити, да, немає чому просто так. Беріть більшу оплату тоді, принаймні фінансово ви розумітимете, що ці емоції, які ви вклали, хоч трошечки десь вам фінансово відбиваються. А так ніби й попрацювали навіть не за дякую, а просто так. Якщо у вас свій бізнес. Так, тут можна розпочинати щось нове. Дивіться лише, велика конкуренція може бути, те, що стосується, знову ж таки, мистецтва езотерика, дитячі товари, якщо думали щось про дитячі товари. Величезна конкуренція. Чи воно вам дійсно потрібно? Ну, тут таке, бабка надвоє гадала. Чи зможете, чи є у вас чим конкурувати? Якщо тут будете хороші інвестиції давати, то да. Також тут нові ідеї для бізнесу, який у вас вже є, але може бути якесь нове партнерство також пропонується вам. Може бути вихлоп насправді не такий, як ви того б хотіли. По грошах у нас тут це колесо фортуни. Подивимось.
Тут до вас, як там, не знаю хто, не знаю як, дають мені гроші просто так. <laughs> Тут ось чоловік, король пентаклів, король чаш. Можливо, це люди, які будуть вам фінансово допомагати. Тут ідуть якісь дотації, субсидії, просто фінансова підтримка, подарунки, є можливість отримати додатково кошти. Порада для вас. Сімірка, знову ж таки. Ось, ось. Шикарно цей оракул працює. Візьміть тайм-аут. Сімірка пентаклів – це про те, щоб дочекатися результатів. Подивимося ваше оточення. Можуть бути повернення людей з вашого попереднього кола спілкування. Люди вже з вами давно не спілкувались, тут знову щось від вас хочуть. І таке може бути. Але це ненадовго. Потім вони знову кудись подінуться. Як ви самі до себе ставитесь, як себе відчуваєте в листопаді? Відчуваєте себе, дивіться, ну, досить таки, як людину справедливу, як людину, можливо, трохи різку в своїх словах, але ніби ви відкриваєте комусь правду, ніби ви когось навчаєте, у вас є досвід, яким би ви хотіли поділитися. Але от королева мечів, вона все-таки занадто різко. Ви знаєте, не всім потрібна ваша правда. От, якщо ми говоримо про такі моменти, ось як я вам розповідаю зараз в Таро, а оце буде так, а оце буде отак, ви шукаєте цієї інформації, це одне. А коли ви просто своїм знайомим можете давати оцю правду, хоча вони у вас її не просили, якісь поради і так далі, бо королева мечів, вона цим трошки страждає іноді. Отут би варто було б ось, бути миром. Якщо не знаєш, що сказати хорошого, мовчи. Тобто, якщо у вас реально тут є в чомусь досвід, і ви хочете ним поділитись, це прекрасний момент. Можете брати репетиторство, шукати клієнтів, ділитись досвідом саме в такому аспекті. Просто намагайтесь все-таки відрізняти, да, там, де ви реально можете комусь допомогти цим. Наприклад, ви бухгалтер, можете брати консультації, консультувати людей. Там оця чіткість ваша, різкість, вона буде прям в плюс. Не повертайте її на ваших близьких. Це для того зараз момент не найкращий. Все, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок і пока-пока.